Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про те, як ворог збирає дані наших військових та їх сімей, і як нам йому в цьому не допомагати, бо задача росіян – зробити по максимуму все нашими руками. І так, тут теж правда не посередині. Нагадаю, що ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Відкриваю Фейсбук і бачу дописи з проханням допомогти знайти чоловіка чи сина. На фото військові, які зникли безвісті. Що й тут держава нічого не робить. Люди знову змушені шукати рідних самі. Емоції вбік. Я хочу розібратись. З одного боку, я сама знаю людей, які через такі групи шукають рідних. Так, спочатку вони обійшли всі кабінети та обдзвонили гарячі лінії, але ніякого результату це не дало. З іншого боку, ворог прискіпливо моніторить соціальні мережі і збирає дані військових. Уже був не один випадок, коли наші потрапляли в полон як цивільні, а потім з повідомлень у Фейсбук росіяни дізнавалися, що вони військові, і процес обміну дуже ускладнювався. Все складно, а правда десь посередині.
Немає в соціальній мережі публікувати фотографію, тому що це нічого не дасть. А у нас же є Національне інформаційне бюро, по-перше, є координаційний штаб, який працює в рамках Міноборони і взагалі Сил безпеки і оборони. Там є достатня кількість і телеграм-каналів, і чат-ботів, і сайти відповідні, там, де можна подати запит. Да, можливо, вони не встигають так швидко шукати інформацію. Можливо, у них чогось немає. Ну це правильний шлях, це єдиний правильний шлях. Неправильно публікувати інформацію в Фейсбуці, а там розганяти в меседжерах. Чому? По-перше, ви даєте персональні дані цього військовослужбовця, які може використати відразу ворог. Воно ж нічого не дасть. От якщо людина сидить в Києві, наприклад, на роботі, да, от ми з вами в студії в Києві, от ми отримали таку інформацію, ми підемо шукати де? На Контрактовій площі будемо шукати? Чи там в інший район Києва поїдемо? Ми ж не будемо цього робити. Ми можемо далі перепостити. Отак от і таким чином бачить велика кількість людей. Однак вони ж, цей же військовослужбовець, якщо він пропав, то він пропав не тут. Він пропав в районі ведення, відповідно, бойових дій. Тобто і шукати його треба там.
Як збирають дані? Збирають дані як з відкритих джерел, так і з не дуже відкритих джерел. Насправді, в кожній розвідшколі Майбутніх шпигунів навчають тому, що 80% розвідувальної інформації або більше збирається з відкритих джерел, тобто OSINT, Open Source Intelligence, це наше і їхнє все. Тому збирають інформацію з, скажімо, баз даних. Це найулюбленіше, тому що тут максимальна концентрація інформації на величезну кількість людей, а ці бази даних або в Даркнеті купляють, або хакають безпосередньо, як це кремлівці люблять робити. У них є достатньо кваліфіковані для цього люди. Також збирають у соціальних мережах все, що десь хтось із нас розмістив онлайн у мережі, воно там залишається назавжди.
Я з 2014 року працюю з родинами зниклих безвісті та полонених, і ми доволі часто зустрічаємося з формою інформаційної експлуатації цієї категорії. Це проявляється приблизно наступним чином. Люди в такому психологічному стані, вони готові на будь-які дії для того, щоб отримати хоча б мінімальну інформацію про своїх рідних та близьких. І, власне, це стає підставою для їх залучення в збір розвідувальної інформації або персональної інформації стосовно військовослужбовців Збройних сил України. Як правило, відбувається ця схема наступним чином. Людина пише в соцмережах про те, що увага всім, прошу допомогти в пошуках, допоможіть знайти, і пише ім'я, прізвище по батькові, дуже часто ще й додаткову інформацію. В результаті на неї виходять ще додатково люди і пропонують їй якусь інформацію. Наприклад, сфоткайте і передайте нам контракт, да, яку людина підписала зі Збройними силами. Ще одна форма взаємодії залучення в збор персональної інформації військовослужбовців – це коли створюються численні телеграм-канали, і врешті періодично з'являється інформація, що якщо там у вас є питання щодо тих людей, які ви бачили тут в каналі, то зв'яжіться з адміністратором, у нас є чат. І коли людина пише в чат, а от з моєю родиною, там, з моєю людиною нема зв'язку вже такий-то час, вони потім вступають в комунікацію, а власне далі схема інша, це збір максимальної кількості інформації про людей, які, ймовірно, зникли безвісті.
Найтаке очевидніше, як працює ворог, це він інфільтровує групи, де чати, де збираються родини, чи це, наприклад, родини зниклих безвісти. І вони інфільтровують ці групи і починають підбурювати цих людей до певних шкідливих дій, підштовхує часто до протестів. Давайте блокувати дороги, давайте виходити на мітинги, давайте вимагати відставок.
давайте змінимо командира бригади і так далі. І так далі. Дуже часто, і це прямо зараз масове таке явище, підштовхує до того, щоб а давайте заберемо наших чоловіків, якщо це не зникли безвісти, а чоловіки, які зараз безпосередньо воюють на фронті, а давайте заберемо їх з фронту. Вони вже втомилися, їм час на ротацію, їм час, щоб їх відвели, вони мають відпочити. І тоді починається це качання.
У нас був випадок, коли йшли переговори по звільненню одної жінки військовослужбовця, але вона змогла представитися цивільною людиною. Але, тим не менше, деякі її колеги по службі, намагаючись з їхньої точки зору зробити правильні дії, якось пришвидшити або вплинути, як їм здавалося, на результати, точніше, на процеси обміну, вони написали про те, що нам необхідно пришвидшити її процес, тому що вона дуже крута військовослужбовиця, вона зробила дуже багато для захисту України, вона мама двох дітей. Ну, тобто видали ту інформацію, яка там в процесі її перебування в полоні ретельно приховувалась. Врешті, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими зараз є базовою структурою, яка координує всі інші структури, задіяні в питаннях обміну і роботи з родичами зниклих безвісті та полонених. В них на сайті є дорожня карта, що треба робити рідним. Я дійсно закликаю уважно вивчити цю дорожню карту у випадку, якщо дійсно така ситуація вже сталася, і дійсно дотримуватися її, цієї процедури.
Коли формуються відповідні замовні сюжети про ті чи інші перемоги, от Конашенков, коли там оголошує, да, там, що з військово-космічних сил Російської Федерації були вражені там, вогневі позиції 25-ї бригади, там загинуло стільки-то, стільки-то, стільки-то. Хопа. Ну, можна ж навіть теж зібрати всі ці дані, подивитись, там 25-та бригада, там 14-та, там, якась ще там 56-та, там 53-я бригада. От більше всього шукає там родичі зниклих безвісти столь. Ну от, будь ласка, от, значить, по этим бригадам був удар. Це раз. По-друге, можуть дзвонити родичам, можуть пропонувати якусь інформацію в обмін на певні заходи. Можуть спонукати до того, щоб виходили на марші протесту. Крім того, що це буде дестабілізація якоїсь внутрішньополітичної, спільнополітичної ситуації, це буде спроба тиску на владу, це буде збільшення недовіри. Яка б не була от зараз, от сьогодні люди мають зрозуміти, вам може подобатися або не подобатися військове керівництво, військово-політичне керівництво. Однак воно має бути як мінімум до завершення війни.
Війна має завершитися одним. Ворога немає на території України у наших міжнародно визнаних кордонів. І ми отримали гарантії безпеки. Все, тоді можна видихати і після цього вже там аналізувати, хто що зробив, хто був гарний, хто був поганий. Але не до цього.
Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Та ще ті експерти знають, якби зникли їх рідні, вони б так само всіма способами шукали. Правда не посередині, правда в тому, що ворог свідомо провокує нас на поширення інформації про військовослужбовців, а потім використовує ці дані про них самих та їх рідних. Росіяни створюють групи з пошуку зниклих. Спочатку публікують там псевдофото військових, ті, які вони знайшли в інтернеті, і часто це давно полеглі воїни. Такі пости містять персональні дані військового і супроводжуються текстами на кшталт: «Допоможіть знайти», або «Ця людина перебуває в полоні, подивіться, може хтось знає чи шукає, і помоліться за повернення». Такі дописи збирають тисячі репостів та лайків. Люди хочуть допомогти, а насправді шкодять. Бо групи стають популярними, їх бачать рідні та сприймають як ще один шанс для пошуку. Організатори ж груп мотивують написати максимальну кількість даних про зниклого, нібито для ефективного пошуку, а насправді для формування баз росіян. У чому небезпека таких дописів? По-перше, людина, про яку написали, дійсно може перебувати в полоні, але ворог при цьому вважає її цивільною. Або особа може просто переховуватися на тимчасово окупованих територіях і шукати можливостей повернутися. Оприлюднюючи дані і фото такої людини, ви даєте ворогу орієнтир для пошуку. По-друге, поширення в соціальних мережах інформації про українських бійців несе загрозу не тільки для самих полонених, але й для бойових побратимів. Нагадаю, що не рекомендується публікувати прізвище, ім'я по батькові військовослужбовця разом з такими даними: фото у військовій формі, позивний, військовою посадою, військовою частиною і місцем її дислокації, обставинами зникнення чи потрапляння військовослужбовця в полон, дата, місце, час, коли востаннє виходив на зв'язок і так далі. Інформацію про важливість особи для суспільства, особливо якщо це відома постать, політичними поглядами людини, відомостями про склад сім'ї. Якщо ви хочете знайти людину, яка зникла під час війни, або ж ви знаєте, що вона потрапила в полон, Міністерство оборони рекомендує звертатися до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ви можете звернутися до них за контактами, які зараз бачите на екрані. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця. І до скорих зустрічей. Па-па!